А, далі новини, які от просто приємно вражають і просто підіймають настрій. Мені здається, що такі новини нам теж потрібні. Отже, а просто зараз ми дізнаємось про студента, який створив робота, розмір якого менше шести сантиметрів. А рекордсмен за годину обійняв більше тисячі дерев. В Китаї розумне паркування саме розставляє машини по місцях. А в якомусь продуктовому магазині виставили на продаж рекордні тридцять тонн авокадо. А проте в японському кафе з'явилась кабінка, що дозволяє людям подрімати стоячи. Про все це і не тільки. Дивіться просто зараз.
Поки один студент створював п'ятисантиметрового робота, а другий обіймав більше тисячі дерев за годину, в Америці виставили на продаж рекордні тридцять тисяч кілограмів авокадо, а в Японії відкрили кафе з кабінками для сну. Це все новини, що справді вражають. Хто тут у нас полюбляє проводити час на природі? Наступного разу, знайте, під час прогулянки можна встигнути швиденько зробити незвичайний світовий рекорд. Ось цей студент з Алабами вирушив до місцевого національного заповідника, щоб обійняти за годину якнайбільше дерев. Він міцно притулявся до кожного стовбура обома руками та ще й слідкував, щоб раптом не обійняти те саме дерево двічі. Тож йому доводилося швидко пересуватися лісом, переходячи від стовбура до стовбура. За шістдесят хвилин йому вдалося обійняти тисячу сто двадцять три дерева. І це насправді дуже виснажливо, неначе якісь спортивні змагання. Оце так прогулянка у людини. А ось студент із Японії потрапив до книги рекордів Гіннеса, створивши найменшого у світі робота-гуманоїда. Ну, тобто він має людиноподібну форму, дві руки, дві ноги та голову. Розмір цього малюка становить лише п'ятдесят сім міліметрів. Тобто він трохи більше, ніж ширина звичайної кредитної картки. Усі його деталі були вирощені на три де принтері. Він вміє робити сотні рухів, вимовляє понад сто фраз та видає різні звуки. Крихітка робот також може реагувати на голосові команди, хоча це може бути непередбачуваним. Але до горизвісного повстання машин такий милий малюк ще довго зростатиме. А в Америці в цей час, здається, відбулося повстання авокадо. Ага, цілий продуктовий магазин потрапив до книги рекордів Гіннеса, адже тут виставили на продаж рекордну кількість авокадо. Продавці показали товар обличчям у повному обсязі, виклавши в овочевому відділі одразу триста одинадцять тисяч авокадо, а це понад тридцять тисяч кілограмів. Така дивовижна виставка привернула увагу представників книги рекордів Гіннеса. Тож тепер представники супермаркету можуть радіти з того, що встановили світовий рекорд.
Цікаво, за скільки днів вони це все продадуть, і чи не перетвориться їхній рекорд на протерміновку. А в Токіо відкрили кафе для тих, хто любить покимарити півгодинки після смачного обіду. Тобто для таких, як ми з вами. Тут встановили спеціальні кабінки для сну. Щоправда, усього двадцять хвилин і стоячи. Але це не так незручно, як здається, адже на допомогу будь-якому втомленому гостю прийдуть подушки та підголівники. Поки сонна кабінка з'явилася в кафе в рамках тесту, але якщо вона сподобається відвідувачам, то подібні капсули цілком можуть оселитися і в інших громадських місцях, наприклад, в офісах. Оце прям дійсно потрібна штуковина, погодьтесь.